Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Скажіть, а яка зараз пора року? Правильно, зараз пора року весна. А ви знаєте весняні місяці? Давайте пригадаємо. Перший місяць весни називається березень. Другий місяць весни називається квітень. Третій місяць весни називається травень. Саме у квітні і у травні з'являються багато-багато різних комах. Відгадайте загадку про одну з цих комах. Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Вірно, метелик. А що вам відомо про метеликів? Метелики одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на живі квіти. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, відпочивають. У метелика є голова, тулуб, очі, крила. У них також добре розвинутий слух, нюх та почуття смаку. І сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію на тему метелик.
Беремо клей. Так. І клеїмо ось таку малюємо клеєм таку доріжку. Так, малята. У метелика є два вусики. Я підготувала такі дві смужечки. Ви це також зробите. Тулуб метелика ми також будемо викладати кружечками.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Гарний в нас вийшов метелик.
Діти, сподіваюсь, у вас вийшли дуже гарні метелики. Ну а я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!